Доброго дня, дітки! Колеса для машини. Давайте, дітки, допоможемо машині. Вона загубила свої колеса. Зробимо для неї нові. Легковий автомобіль по дорозі мчить, а за ним густо пил хмарою клубочиться. Трудяться для нас машини, лиш залий у бак бензину. Швидко їхав автомобіль і загубив свої чорні круглі колеса. Давайте, дітки, допоможемо та зробимо для машини круглі колеса. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, пластилін чорного кольору, трафарет нашої машинки. Давайте почнемо. Беремо клей, наш трафарет машини перегортаємо та мажемо. Ось так добре промазуємо. Перегортаємо та клеїмо наш трафарет на аркуш. Притискаємо пальчиками. Ось так. Якщо потрібно, візьміть серветку. Далі беремо пластилін. Я вже зробила два кола. Розігріваємо в ручках круговими рухами. Один та другий. Ось так. Кладемо на дощечку та притискаємо кожне коло. Ось так. Кожну кульку ми притискаємо великими пальчиками. Ось одне вийшло, другу кульку притискаємо. Ось так.
Ось такі кола в нас вийшли. Тепер переносимо їх до нашої машини та теж притискаємо пальчиками одне колесо та друге. До речі, дітки, яку форму мають колеса? Так, вони круглі. Погляньте, яка гарна в нас машинка тепер з колесами. Дякую вам, дітки, за допомогу. Тепер у нашої машини є колеса, і вона може їхати далі. Дякую за увагу. До побачення!